Прес-служба міської ради повідомляє про ще дві втрати. 6 серпня на території Донецької області загинув олександрієць Юрій Бух. Нашому захисникові було 58 років. 9 серпня на території Донецької області в зоні проведення бойових дій загинув олександрієць Вадим Бондаренко. Захисникові було 42 роки. Міська рада висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Слава і вічна пам'ять героям. Про час і місце поховання Юрія Буха та Вадима Бондаренка буде повідомлено додатково. 10 серпня в Кіровоградській ОВА начальниця управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури Вікторія Кулікова розповіла про конкурсний відбір проєктів, які реалізовуватимуть в рамках програми відновлення України. Опорним регіоном для реалізації програми стала і Кіровоградська область. Проєкти мають стосуватися відновлення життєво важливих об'єктів для людей, зокрема оновлення чи будівництва нових медичних закладів, закладів освіти, ЦНАПів, а також капітального ремонту та реконструкції критичної інфраструктури і будинків для проживання внутрішньо переміщених осіб та тих, хто втратив житло. Посадовиця повідомила представникам території про умови участі у відборі та документи, які треба подати до 2 вересня цього року. Йдеться на фейсбук-сторінці Кіровоградської ОДА. 10 серпня міський голова Сергій Кузьменко провів телефонний зв'язок із жителями громади. Більшість турбувала ситуація щодо зростання плати за послуги при встановленні водолічильників на будинок. Також олександрійці зверталися з проханням в асфальтуванні прибудинкових територій, утепленні труб водопостачання та водовідведення в багатоповерхівках. Сергій Кузьменко доручив профільним управлінням розглянути ці питання та можливості їх вирішення. Управління ЖКГ направить на обласне підприємство «Дніпро-Кіровоград» листа з проханням роз'яснити високі тарифи за обслуговування лічильників водопостачання та переглянути плату в сторону її зменшення. У п'ятницю, 12 серпня, відбудеться чергова видача продуктових наборів від World Central Kitchen. Прохання до внутрішньо переміщених осіб уважно переглянути талони. Пакунки отримують переселенці з талоном під номером 7. Місце видачі – проспект Соборний, 134. Зверніть увагу, що видача триватиме лише одну годину з 15 до 16, повідомляє прес-служба міської ради. Палац культури Олександрійський театр запрошує молодь Олександрійщини та гостей міста відзначити День молоді з користю. Кошти, зібрані на благодійній концертній програмі, будуть передані до координаційного центру волонтерів. Захід відбудеться у п'ятницю, 12 серпня о 18 годині на подвір'ї театрального скверу Палацу культури Олександрійський театр. Інформація розміщена на фейсбук-сторінці закладу.
Представники Олександрійського осередку ГО 10 квітня долучаються до відзначення Дня молоді 12 серпня. В рамках свята будуть організовані фотозона «Молодь у фокусі», безоплатна фотозйомка, спілкування з цікавими людьми у форматі живої бібліотеки, обмін пропозиціями між учасниками заходу, підвішена допомога. Заходи відбуватимуться біля Палацу культури Світлопільський з 17 до 18:30. У п'ятницю, 12 серпня, очікується хмарна погода з дощем. Температура вночі плюс 21, вдень 24 градуси. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика.